У Рівному представники політичних партій разом з політологами проаналізували результати виборів та майбутній розподіл політичних сил у місцевих радах.
Запрошення і представництво, яке
Відомий український політолог Володимир Фесенко говорить, що Рівненщина відіграє значну роль на політичній арені України. Основну увагу політолог приділяє другому туру виборів міського голови Рівного. Володимир називає представника громадського контролю Дмитра Якимця феноменом в українській політиці, адже за відносно короткий проміжок часу політик зміг консолідувати навколо себе значну частину місцевої громади. Битва поколінь – саме так називає Володимир Фесенко другий етап змагань за крісло очільника міста.
Думаю, що інтрига головного другого туру у вас буде пов'язана з тим, чи вдасться консолідувати, мобілізувати електорат змін навколо другого кандидату. Да, нібито є розрив в голосах, лідирує чинний мер, але я так розумію, що є і протестний електорат, є велика кількість і парламентських, і непарламентських партій, які прагнуть змін на рівні міста.
Всеукраїнське об'єднання «Громадський контроль» отримало дев'ять відсотків голосів виборців. Отож, ця політична сила здобула п'ять депутатських місць у Рівненській міській раді. Представник громадського контролю Святослав Стельмащук каже, що вони готові на конструктивний діалог з усіма політичними партіями, які представлені у раді. Однак наразі першочерговим завданням є перемогти у другому турі виборів.
У нас основний напрямок зараз є це вибори мера. Наш представник громадського контролю Дмитро Якимець війшов в другий тур з діючим мером, і ми впевнено рухаємося до цього другого туру і розраховуємо на підтримку, тому що всією повагою до старших людей, але нам потрібно активізувати молодь. Тому закликаю молодь прийти на вибори, обрати своє майбутнє і вперед до доброго демократичного врядування.
Володимир Фесенко зауважив, що вибори на Рівненщині відбулися так само, як і у інших областях України. Політолог запевнив, що з цікавістю спостерігатиме за другим туром виборів на посаду міського голови Рівного. Отож, після п'ятнадцятого листопада ми побачимо, хто переможе. Представник старої гвардії, потенціал якого вичерпаний, чи прогресивний лідер, у якого маса прихованих можливостей. Олександр Червень, Олексій Самойлов. У ритмі подій.